35 гривень за одиницю. Це жіночі капронові гольфи та шкарпетки від бренду Esmara. Буде різна щільність 30, 40, 60 та 80 ден. Покажу, які будуть модельки у цьому лоті. Буде як термо такі гольфики, так і звичайні. Тут є ущільнена носочок та п'ята, і ось такі, наче як силіконова така підкладочка на стопі, для щоб не сковзило. І гарна така резиночка щільна. Далі будуть ось такі звичайні 40 ден, такі гольфики такого плану. Ось так виглядає. Також щільні, ущільнений носочок і ущільнена тут резиночка поверху. Такого кольору будуть. Далі будуть ось такі світлі бежеві і темно-бежеві. В упаковочці тут йде по дві пари такого плану. І будуть у лоті ще шкарпетки, ось такі з блискітками, такого наче леопардового кольору. Розміри тут універсальні 35-38, 39-42. Лот коштує 2870 і в собі містить 83 одиниці. І для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.